Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати дівчинку простим олівцем. Розпочинаємо з того, що визначаємо, де буде розташована наша дівчинка. Вона буде повернута до нас спинкою. Це такий легкий, скорочений, да, спрощений варіант. Вона буде розташована у нас так, ось тут посередині нашого аркуша. Ми малюємо овал, який трішечки розширюється донизу. Це буде наша голова нашої дівчинки. Ось так, і ми його не замикаємо. Угу. Він буде в нас не завершений. Є. Тепер промальовуємо ось тут ще один кружечок. Угу. Я думаю, ви вже здогадалися, яка буде зачіска нашої дівчинки. Витираємо ось тут верхню частинку і промальовуємо ось так волосся. Ось тут буде така ніби смужечка, ми її відділяємо. І ось це наше волосся зібране ось сюди. Є. Ось тут я хочу лишити ось два таких ніби волосечка у нас ось так іде. Тепер промальовуємо шию. Угу. Тепер у нас ідуть наші плечі. Одне у нас буде плече, вона стоїть ось так трішки нижче, друге ми піднімаємо вище. Є. Тепер далі промальовуємо. Вона буде вдягнена ось такій сукні, ніби трикутничок. Одна, інша і подвоюємо. Угу. І трішечки ось так сюди вирівнюємо наш трикутничок. Угу. Далі що ми робимо з вами? Далі ми додаємо її талію. Так, ось тут. І ось тут такі також будуть складочки на нашій сукні. Угу. Ось сюди, сюди. Угу. Тепер додаємо Ось так. І сюди у нас буде йти далі сукня. Угу. Різні складочки у нас йдуть. Більше, менше, як вам до вподоби. Тепер додаємо наші плечі. Одне плече так у нас пішло ось так. І ручку ми промальовуємо, тут буде рівно йти. Ось сюди. Інша ручка, через що це плече вище, бо вона буде зігнута у ліктику. І ось так, і ось сюди. Угу. Тепер лопаточки, так, наші. Угу. І тепер швиденько відтіняємо наш малюнок. Беремо олівчик, яким вам буде зручно, і робимо розтяжку від темного. Покажу вам ось тут, дивіться, як робиться розтяжка. Натискаємо більший олівчик, так, темний, і нам потрібно розтягнути до світлого. Угу. Це наша розтяжка. Ми ось тут проходимося і робимо нашу розтяжку. Кожне промалювали волосся і так само внизу. Угу. Тепер ось тут трішечки відтіняємо. Угу. І ось тут так само шийку трішечки відтіняємо, плечі. Так, зайві лінії прибираємо. Так, наші плечі. Трішечки-трішечки взагалі. Ручки. Угу. Тепер іншу нашу руку.
Ось ці наші на плечах, так, на спині. І відтіняємо нашу сукню. Так само інша рука. Трішечки робимо нашу розтяжку. Беремо темніший, так, олівчик, який пише темнішим. У мене це номер три Б. Так, ось цю смужечку я затемняю на волоссі. Темнішим кольором ось тут прохожусь. Угу. Ось так. Є. І тепер нашим темнішим кольором замальовую нашу сукню. Так, ось цю смужечку. Обов'язково роблю розтяжку. Ось ця смужечка. Сюди точно так же роблю. І донизу. Угу. Роблю нашу розтяжку. Так. Сюди у нас так більше штрихи. Тепер донизу відтіняю нашу сукню, також розтягую. Угу. Кожну складочку в одну і в іншу сторону я ось так відтіняю. Так, хто не встигає, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Угу. І ось тут трішечки роблю ось так.
І розтягуємо вгору і вниз. Так. Ще трішечки чіткіше виділяю наші штрихи. Так. Все, стираю ось тут, де я вам показувала розтяжку. Наша дівчинка готова. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал і до нових зустрічей!